Вітаємо вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська, а говорити буду з політологом Ігор Чаленко разом із нами. Пане Ігоре, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Ігоре, пропоную проговорити сьогодні і внутрішню, і зовнішню політику, та і, звичайно, що говорять наші західні партнери і що ми говоримо про них. З'явилася інформація, що одразу сім країн НАТО виступають проти запрошення України до Альянсу. Це Німеччина, Сполучені Штати, Словаччина, Угорщина, Бельгія, Словенія та Іспанія. Ну, зрештою, не всі країни мене дивують, так, але тим не менше. В цей, в той самий час сьогодні вже вийшло спростування. В Офісі президента е, спростували інформацію Політіко, це, це видання, власне, яке написало цю новину про семеро противників запрошення України до НАТО. Чутки вигідні тим, хто хоче створити хибне враження, наче вступ України не має широкої підтримки серед членів Альянсу. Про це заявив прес-секретар президента Сергій Нікіфоров. От, е, власне, чи справді це чутки? І, на вашу думку, якщо ці чутки все ж таки поширюються, то хто їх поширює і для чого, як ви вважаєте?
Ну, по-перше, потрібно розуміти, що дійсно повальна більшість членів Альянсу виступають за приєднання України до НАТО. Але терміни цього приєднання кожен із членів бачить по-своєму. І станом на сьогодні я б не називав конкретно, от зараз там названо сім країн, а за неофіційними чутками нібито були певні питання із Туреччиною, але якщо політика Туреччину не згадує, то, можливо, вже і візит пана Сибіги щось виправив, тобто теж треба дивитись. Ну, але тим не менш, е, точно чотири країни зараз е, проблемні. А що стосується Іспанії, Словенії, Бельгії, е, ця тема, знову ж таки, дуже нагадує австріяків. Австріяк, Австрія, пам'ятаєте, коли тема стосувалася запрошення України стати кандидатом в члени Є С, тоді теж Австрія піднімала це питання, а як же ж так, нібито вони були проти, але насправді то просто хотіли відстояти свою позицію, що стосується євроінтеграції тоді балканських держав. Питання, певні нюанси були вирішені і, очевидно, побачили ми зміну позиції. Зараз же, зараз же, що стосується безпосередньо НАТО, навіть ідуть сигнали, що нібито навіть Сполучені Штати вже е, змінюють свою точку зору е, в позитивну для нас. Е, найбільшим таким форпостом песимізму лишається Німеччина. Е, ну і що стосується Словаччини і Угорщини, зрозуміло, що з ними треба проводити далі роботу.
Угу.
Що стосується...
А, власне, Та, от ви кажете, в чотири країни, та, не, не сім, а чотири. Сполучені Штати десь там ще думають, ось і серед тих чотирьох є ще й Угорщина. Угорщина, припустімо, да, за певний час е, захоче Орбан знову отримати гроші Європейського Союзу, е, вийде попити кави і десь проголосують, і, і все. І буде він потім за те, щоб м, вступила Україна до Альянсу. А от е, в чому основна перешкода для тих чотирьох країн ще? В чому вона? Чому вони не хочуть, щоб Україна вступала? Сполучені Штати бояться все ж таки ескалації, Шольц боїться ескалації, чи боїться е, остаточно зіпсувати свої е, якісь ймовірні стосунки з Путіним, або він не хоче саме внутрішнього якогось колапсу в своїй країні. От оці чотири країни, давайте ми їх назвемо і скажемо причини.
Сполучені Штати, якщо говоримо станом на зараз до виборів, то, звичайно, будь-яке оголошення по темі Україна і НАТО а, може негативно вплинути на виборчу кампанію і дати шанси одному із кандидатів на темі загравання а, миру і продовження війни. Ми вже бачимо відпрацювання цієї тематики, і зрозуміло, що зараз якась конкретизація по цьому напрямку, а, вона не потрібна. А, я думаю, що, скоріш за все, певну зміну позиції публічно побачимо вже а, десь через там, ну, тижні три, можливо, навіть до початку зими. Що стосується Німеччини, дійсно, Німеччина, у неї ще певні фантомні історичні болі, що стосується і Російської Федерації. Ну і знову ж таки, в темі НАТО вони загалом не проти приєднання України, але колись, колись і ще раз колись, без е, якогось фактажу і конкретних дедлайнів. Я зверну вашу увагу, що навіть безпекова угода, підписана з Берліном, вона максимально загальна по темі приєднання України до Північно-Атлантичного альянсу, якщо їх порівнювати з іншими угодами. Тобто це реальна позиція сьогодні, я думаю, що безпосередньо канцлера Олафа Шольца. Але знову ж таки, ми говоримо про запрошення, не про вступ до НАТО. Олаф Шольц, ми прекрасно розуміємо, що йому залишилося при владі бути десь рік. І якщо ми говоримо про тему виключно запрошення як декларативного кроку, то цілком можливо, що і Німеччину зможемо десь переконати. Що стосується Угорщини, то, очевидно, вона так само розглядає приєднання України як певну загрозу, загрозу для НАТО з точки зору подальшої ескалації. Хоча, звичайно, ми розуміємо, що Угорщина є певним троянським конем, яка відпрацьовує московські темники, ми це бачимо, але водночас у неї дуже і дуже натягнуті відносини сьогодні із демократичною адміністрацією Джо Байдена. І ми пам'ятаємо, там були певні нюанси, що стосується і можливих навіть санкцій в рамках НАТО між Сполученими Штатами і Угорщиною в сфері безпеки. Тому там є свої нюанси. Але очевидно, що зараз е, Орбан ставить ставку, що переможе Трамп, відповідно, він не хоче зараз е, е, давати е, певні, ну, скажімо так, моменти впливу для демократичної партії. Що стосується Словаччини, у Фіцо теж його позиція вже декілька разів прозвучала, що Україна в НАТО – це третя світова війна. Він в це вірить, він реально в це вірить, але, знову ж таки, звернув увагу, що не дивлячись от на позицію, наприклад, Угорщини, Словаччина продовжує нам надавати допомогу в сфері В П К в приватному секторі. Тобто не зараз жодним чином не розпадаються ці зв'язки, навпаки, навіть є пропозиції, а чи не можемо ми більше використовувати їхні В П К, наприклад, для ремонтних робіт. Тобто це показує, що насправді то є одна справа е, слова Фіцо, а інша справа робота їхнього В П К, є свої інтереси. Ну і відповідно це показує, що Фіцо не настільки залізобетонний, як навіть Орбан в своїх ідеях щодо України і НАТО.
Ну, одна справа говорити до п'ятого листопада, а друга справа, що будуть говорити після е, цієї дати, після виборів і результатів виборів президента в Сполучених Штатах. Власне, про Сполучені Штати так само хочу поговорити, верніше про їхню реакцію на наш мирний план. Знову повертаємося до західної преси. Е, бачите, то вона пише, що нас не чекають у НАТО аж сім противників. Там є. Зараз «Економіст» написав про те, що план перемоги президента Зеленського не був добре сприйнятий у Вашингтоні. А це видання пише, посилаючись на власні джерела, на одного із високопоставлених українських чиновників. І він сказав, що нібито йдеться про спосіб змусити країну-агресора вести переговори на більш вигідних для нас умовах, а ескалаційний потенціал, ось ескалаційний в лапках потенціал не був дуже добре сприйнятий Сполученими Штатами. От ми пам'ятаємо, що була поїздка Європою та тур Європою не так давно президента України. Байден зустрічався із, із Шольцем, із президентом Франції, і також вони говорили, що треба підтримувати Україну, ми повинні, ми мусимо, але «Економіст» пише, що план таки не сприйняті. Чи це означає, що нас все ж таки будуть переконувати погоджуватися на ті умови зараз, які нам не вигідні, чи будуть все ж таки десь тягти із нашим планом, знову ж таки, до виборів президента в Сполучених Штатах?
У нас трошки переврали те, що написано в «Економіст», бо там мова йде про реакцію, реакцію а, представників Білого дому в момент представлення, коли Зеленський був там із делегацією, і там а, йшла мова про те, що ну така реакція, що план не взлетить. Не взлетить, але це така більш емоційна реакція, після чого ми чули офіційні заяви, що план взято на аналіз, що від, відбувається, розумі-, ну, там, грубо кажучи, розуміння, чи так, чи ні. Після цього у нас була зустріч в Німеччині двох президентів і двох прем'єр-міністрів, відповідно, де за результатами отримали комюніке, де було прямо вказано і посилання, в тому числі на план перемоги президента Зеленського. Тобто можна вважати, що окремі пункти дійсно можуть бути взяті в реалізацію. Не всі, зрозуміло, не всі. План перемоги – це у нас, як і українська формула миру, це наш план максимум. Те, що ми задираємо план.
Мгм.
Тому в цій ситуації, в цій ситуації, я думаю, що частина все рівно береться в хід. Але паралельно з тим в медійній сфері занижується, занижується очікування показати, що все, цей план не підходить. Чи будуть нас схиляти до якогось там перемовного кроку з Російською Федерацією? Будуть. Звичайно, будуть, але не так, як це показується в ЗМІ. Ніхто не збирається нас повністю продати Російській Федерації. Просто намагаються намацати, на що Україна ще може піти, на який компроміс для того, щоб сісти за стіл перемовин. Проблема вся в тому, що Україна вже зробила крок назустріч і великий крок назустріч цим перемовинам, а Російська Федерація стоїть на місці і очікує чого? п'ятого листопада. Ось і все.
Ну, як стоїть на місці? Вона стоїть на місці з Чак-Чаком і Караваєм та зустрічає ось цих лідерів не на Бріксі, і бачимо, що наразі все рівно в неї немає якоїсь такої згуртованості, та поки там Китай і Індія між собою не налагодять свої стосунки, ми не можемо сказати, що от вони об'єдналися, глобальний південь об'єднався, але тим не менше вона намагається якось десь тиснути, вкидати дезінформацію в тому числі. І от в плані цього мирного плану та про плану перемоги, про який ми говоримо, який президент України представляв Європі, і Сполучені Штати на нього відреагували, бачили ще приїзд ми Ллойда Остіна, якраз знову ж таки перед Бріксом. Зараз якось все, все це дуже робиться дуже, дуже швидко, ніби, знаєте, намагаються встигнути до листопада, і дуже багато подій відбувається паралельно. От якщо ми говоримо про те, що неправильно у нас переклали статтю «Економіста», Ллойд Остін міг привести пункти, на які ми просто змушені були погодитися. І те, і от те, що ми отримали допомогу, чи це означає, що просувається у нас діалог в цьому мирному плані між нашими партнерами і нами?
Я думаю, що там більше йшлося все ж таки про обговорення другого пункту плану перемоги, що стосується наступних кроків, де ми можемо тиснути безпосередньо на Російську Федерацію. Ну, окрім, власне, того, що він привіз чотириста мільйонів доларів пакет допомоги. Але, звичайно, ситуація на фронті вкрай складна, і ми розуміємо, що е, ми ж отримали приїзд не там політичного е, там радника, там очільника Держдепу, не е, самого там очільника Держдепу Блінкена. Ні, візит Остіна – це більше дійсно про військову складову, е, про те, як синхронізувати подальшу роботу українців із партнерами. Ну і знову ж таки, знову ж таки, Рамштайну то не відбулося, і, відповідно, не було достатньої комунікації в цьому напрямі. Тут ще й потрібно питання дійсно того, що потрібно зараз безпосередньо Україні, і в тому числі і питання пришвидшення логістики. Ну і також північно-корейський фактор. Він нікуди не зникає. Зрозуміло, що це нова сторінка в рамках широкомасштабної війни, яка потребує в тому числі певної політичної згуртованості.
Дивіться, пане Ігорю, ми розуміємо, що це потребує, по-перше, політичної згуртованості усього цивілізованого світу. Ми розуміємо, для чого північно-корейські солдати поїхали в Росію. В Штатах досі не розуміють. Тобто ми, ми бачили, що вони кажуть, ну, ми, ми бачимо, що солдати Північної Кореї є в Росії, ну, але для чого вони? Ну, ось буквально прес-конференція була в Білому домі. Ну, ми, ми поки що не розуміємо, для чого вони, яка їхня основна мета. Ну, як можна цього не зрозуміти?
Ну, як на мене, дані, в тому числі і західних розвідок, абсолютно зрозумілі, а, чому вони там. Але, як завжди, Захід діє, це а, тактика другого кроку. Тобто а, публічно, звичайно, а, не підтверджувати а, до останнього моменту, але потім на основі вже фактажу обґрунтовувати, ну, наприклад, збільшення допомоги. Є, звичайно, інша тактика, яка використовується, але зазвичай вона використовується для того, щоб превентивно не допустити певних кроків. Оце, наприклад, що стосувалося ядерної зброї і, відповідно, використання ТЯЗ з боку Російської Федерації. Там превентивно дійсно застосовували певні, в тому числі медійні кроки. Зараз же ж, навпаки, тягнуть час. Я думаю, що в тому числі надається можливість сьогодні і Китаю вплинути на нинішню ситуацію, аби, ну, хоча б звузити плани Москви на використання північно-корейських військових у війні з Україною.
Ну, не знаю, наскільки їм це вдасться, тому що ми, ми знаємо і чуємо, та, про те, що Китай не задоволений так само тим, що північно-корейські солдати знаходяться на території України, і їх з останніх новин їх хочуть все ж таки переправити на Курський напрямок, на нашу історичні землі, на нашу Курщину, так? Але ну, якоїсь однозначної реакції світу, яка нам, яка от каже, що ми вам допоможемо, тому що ми бачимо, що проти вас об'єдналися вже дві ядерні держави, ну ми наразі цієї реакції не бачимо. Натомість ми, от говорячи, до речі, про Ллойда Остіна, про те, що він говорив про В П К в тому числі, ми пам'ятаємо, як він сказав, дивіться, ну, далекобійна зброя, ви поки по Росії не стріляйте, тому що вони все рівно там свої а, літаки вже далі поставили. Знову ж таки, мені здається, дотягли до того часу, коли Росія зорієнтувалася і відтягла свої літаки. Ось. А так, ви молодці, ви дуже класно працюєте, ви дуже класно виробляєте е, зброю. З одного боку він, звичайно, похвалив, а і з іншого боку ми бачимо, що виходить президент України Володимир Зеленський і каже про внутрішній план перемоги, де, власне, буде е, ставка на В П К, е, на, на корупцію в тому числі, я так е, розумію. Е, от чого ви очікуєте від цього плану внутрішньої перемоги та внутрішнього плану перемоги, і на чому тут зроблять ставку в першу чергу? Це ми зараз будемо переорієнтовуватися на військову економіку?
Ви знаєте, як на мене, оця тема з внутрішнім планом перемоги, я більше її розглядаю як ем, певний медійний інструмент для відбиття критики самого плану перемоги. А критика була від політичних діячів всередині України, якраз де почали пере-, там, перераховувати, створювати власні плани перемоги умовні, що там боротьба з корупцією, переведення економіки на військові рейки, а, там зменшення видатків, там бюрократичного апарату і так далі і тому подібне. Ну і плюс, звичайно, це і слабкість загалом плану перемоги, бо все ж таки основна аудиторія – це зовнішня того документу, де кажуть, а що ж буде робити Україна? Хоча я, коли розбираю навіть оці п'ять пунктів публічні, я там чітко бачу градацію п'ятдесят на п'ятдесят, що може зробити Україна і що Україні потрібно. Тобто там якраз двосторонній рух. Ну, але тим не менш, <clears throat> все рівно в міжнародних медіа для е, західних суспільств все рівно це подається як банально хотілки України. Тому якщо Україна щось просить, якісь конкретні пункти, їй потрібен, відповідно, її внутрішнє домашнє завдання. Я, чесно кажучи, коли, знаєте, план перемоги у нас робили декілька там людей, не враховуючи військовий блок, військовий блок там активно напрацьовувався Генштабом, іншими учасниками, то тепер внутрішній план перемоги у нас буде, відповідно, робиться і громадянське суспільство, і органи державної влади, і, і, і так далі. Тобто у нас вийде, знову ж таки, певний вінігрет. Вінігрет із різних ідей, концепцій. Побачимо, що воно вийде до кінця року. Я не є оптимістом щодо цього внутрішнього саме плану перемоги, бо знову ж таки виникне ви...
А ви ставите план, а ви ставите дату до кінця цього року? Тобто ми, ви очікуєте, що нам озвучать перші п'ять пунктів десь до кінця цього року?
Принаймні те, що я чув. Принаймні те, що я чув, тобто декілька місяців, це от до кінця року.
Угу.
А, тому а, просто питання, знаєте, буде стояти, знову ж таки, критика буде йти проти чинної влади. Так, якщо ви зараз робите цей внутрішній план перемоги, а що ви, значить, взагалі без плану якогось там працюєте? Ну, хоча зрозуміло, що є всі плани, і уряд на своєму рівні, і парламент, і президент, все рівно всі працюють, а, є розуміння, як рухатись далі. Але, по суті, цей внутрішній план перемоги, це буде якраз інформаційний продукт на те, щоб дати відповідь на нинішню ситуацію. Я взагалі думаю, що, можливо, навіть ця тема, якщо вона не буде стояти десь актуально, можливо, її навіть і заговорять. А можливо, представлять дійсно як певний концепт а, з декількох пунктів за все добре проти всього поганого.
Ну, от, власне, ви кажете, та, можуть бути питання, що ж ви без плану працювали. З іншого боку, це якраз може бути відповідь, та, на те, що ми зараз будемо робити, відповідь на м, конкретні запити суспільства по тому самому МСЕКу, і, знову ж таки, відповіді на ці питання, е, наприклад, тому що вкидається ця інформація про вибори, та, таким чином десь, можливо, і тему ймовірних виборів, про які, знову ж таки, говорять. Я не вірю, що вони відбудуться в Україні під час війни, але, тим не менше, про це говорять. Ми бачимо, як політичні різні сили почали працювати на, на своє реноме політичне, так?
От чи може бути цей, цей план такою справді відповіддю на ось ці всі інформаційні вкиди, і, е, можливо, там в цьому плані так само буде закладено якась зміна влади, зміна гілок влади?
Я думаю, що, до речі, одна із е, політичних сил, яка у нас постійно е, пропагує тему уряду національної єдності, я думаю, що вони і будуть якраз актуалізовувати в такому роді, якраз що стосується зміни влади. От, е, але ж знову ж таки, розумієте, все залежить дійсно від часу, коли буде виходити цей документ, ця хрестоматія, збірна солянка. Бо все якраз зміниться в тому числі і середовище. В принципі, то, як зараз бачиться, все рівно ми йдемо крок за кроком до, ну, хоча б початку якогось непрямого перемовного процесу з росіянами. І зрозуміло, що на нас будуть тиснути, щоб ми все-таки провели вибори. І я теж я не виключаю, що цей внутрішній план перемоги можуть потім банально трансформувати, ну, наприклад, в протопередвиборчу певну програму. Це теж можливо. Тобто, розумієте, все залежатиме, коли вона буде видаватися, і тоді на неї будуть ставити відповідні завдання. Але паралельно з тим, звичайно, звичайно, нам необхідне більше розуміння, як ми йдемо в руслі цієї війни. У нас понад вісімдесят відсотків українців все рівно переконані, що Україна переможе, але водночас розуміння цієї перемоги, ну, на жаль, дуже диференційоване.
Ну, от немає, власне, цього розуміння, що таке перемога, тому що для кожного вона е, різна. Якщо поговорити з нашими воїнами, з хлопцями і дівчатами, вони кажуть, що для них е, ну, перемоги як такої вже не буде, бо вони надто багато кого зі своїх рідних і близьких вже втратили на полі бою. Е, власне, ще одне оце от питання. Вчора була заява президента та про те, що, мовляв, одним із перших кроків до завершення війни, не завершення війни, як було сформульовано, та одним із перших кроків, ну да, то такого перш, перших кроків перших примирень, та, це перестати бити по енергетичних об'єктах один одного. От як ви вважаєте, чи почули цей сигнал в Росії, чи це взагалі був сигнал не для Росії, а для партнерів, мовляв, дивіться, ми пропонуємо?
Ну, якраз в публічній площині дійсно цей сигнал, в тому числі і для партнерів. Не публічно ми всі знаємо історію про Катар, про е, серпень цього року, коли паралельно із проведенням онлайн саміту, що стосується е, енергетичної ядерної безпеки, один із трьох пунктів, який розглядався е, в Бюргенштоці під час глобального саміту миру, е, якраз неофіційно мали відбутися консультації, а також перемовини подальші, е, якраз що стосувалося не нападу на енергетичні об'єкти один одного. Пам'ятаємо, що цю тему зірвали тоді росіяни, вони це пояснили нібито операцію в Курській області, хоча, знову ж таки, ми до цього моменту знову повертаємось, але повертаємось уже в публічній площині. Якщо говорити про іншу сторону, схожі тези звучать і від них, але не на настільки високому рівні. Тобто починають переказувати там слова Путіна від їхніх там інфлюєнсерів і так далі, але немає реакції від безпосередньо російського керівництва. Тому, якщо все-таки Російська Федерація відновить масовані атаки на об'єкти енергетичної інфраструктури, а вони й зараз здійснюються просто а, локальними все-таки моментами, це якраз і покаже, що Україна пропонувала, а російська сторона не прийняла. Ну і відповідно нам доведеться і далі впливати на їх території, там низкою безпілотників атакувати, наприклад, ен пе зе або їхні ж ТЕС.
Мгм. Будемо сподіватися, що те, м, таких, е, м, атак буде на їхні ТЕЦ і на їхні ен пе зе так само, е, більше і більше. З, з кожної ночі дуже хочеться починати ранок з таких світлих новин. Правда, красиво, коли, е, ось ці болота освітлює просто, м, справедлив, е, вогонь справедливості добрих безпілотників. Пане Ігоре, я буду вам, е, дякувати. Ігор, е, <clears throat> Ігор Чаленко, політолог, був разом із нами на зв'язку. Е, дякую усім тим, хто був разом із нами. Ще побачимось.